Те, що я прочитав свою адресу від наших українців. Пам'ятаєте, відео я робив з приводу того, що типа я Л Г Б Т, типа я виїжджаю за кордон. Один паблік виставив це відео, і там просто воно набрало неймовірну кількість коментарів, дуже негативних в мою адресу. З якими українцями можна будувати нормальне майбутнє в нашій країні, якщо вони не можуть сприйняти, це не про себе я зараз говорю, а просто про вибір іншої людини, адекватний вибір, достойний, інтелектуальний. Ми швидше виправдаємо вбивцю, ніж людину, яка нетрадиційної орієнтації. І сюди додам відеоіндикатор подій, яка відбулася в Олега Машуковського. Всі знають такого блогера. Він відсвяткував річницю стосунків з своїм хлопцем. Коментарі, які я прочитав під цим відео, привели мене в шок. Більшість українців далеко відстали від цивілізованого світу. Вони не розуміють, що таке толерантність і свобода вибору будь-якої людини. Яке Є С нам світить, і всі наші проблеми, які відбуваються в нашій країні, залежать виключно від народу, який перебуває на території нашої України. Тому я вам чесно скажу, нам дуже далеко до нормального, успішного життя. Я не розумію, чого в нас таке суспільство якесь токсичне.